Ну, щойно почули пані Стефанішину про 11 питань, порушених Угорщиною. Сказала, що нібито все це має бути вирішено і узгоджено. Ну, це в контексті нашого євроінтеграційного руху. Тим паче, днями ми розпочали вже офіційно переговори про вступ до Європейського Союзу. Ваша оцінка цьому старту і про що саме йдеться в цих 11 питаннях? Тому що, ну, я, наприклад, не зустрічав в ЗМІ розлого. Що ж вони передбачають? Тобто це якісь поступки від нас?
Ні, частково вже є. Я тільки не розумію, про що говорить.
Вже є.
Я просто не розумію, про що говорить Стефанішина. Яке виконання всіх вимог <laughs> Угорщини? Це руйнування законодавчого поля України. Ну, те, що я бачив, що не обов'язково володіти українською мовою чиновникам. Це як? Тільки угорською. Якщо один клас угорський в школі, вона називається угорською. Фіксація представництва в Верховній Раді. Це про що говорить Стефанішина? Фактично, угорці вимагають від нас створення сепаратистського анклаву під виглядом національної автономії з особливими правами на території України. Так не буває, це не європейський принцип. Європейські принципи – те, що національні меншини вчать мову країни, де вони перебувають. Те, що вимагає Угорщина, це відверте нахабство і все, що з цим пов'язано, це сепаратизм і так далі. Ну, уявіть собі, Україна повинна гарантувати, щоб один угорець був в парламенті. Ну так що, тепер всі меншини будуть вимагати, щоб їм гарантовано було в парламенті представництво. Взагалі, якщо подивитися те, що написали угорці, це дуже, дуже схоже, що вимагали від нас росіяни, тільки в ЛНР і ДНР. Поміняйте там угорську мову на російську, ви побачите дуже багато знайомих речей. Тому я не знаю, про що говорить пані Стефанішина і що у неї там в голові коїться. Це агресивна країна, яка в тому числі працює рядом поряд з цими, з росіянами. А з агресорами, з такими, як Орбан, не можна так розмовляти. Для початку розмови, перемовин, щось повинно трапитися з ОТП банком в Україні, угорським, який працює, до речі, в Росії в тому числі. Чого він працює на нашій території? Тому що, що вимагає Орбан, це, як я вам сказав, це фактично створення сепаратистського анклаву під виглядом угорської автономії на території України. Угорцям не обов'язково вивчати українську мову. Це я щось не зрозумів. Росіяни теж не хотіли, щоб українці вивчали українську мову, тільки там українська мова. То один в один вимоги Росії, як я сказав. Тому я не знаю, про що говорить пані Стефанішина, як вона це теоретично уявляє запровадження цих вимог. Не все, що від нас вимагають, слід слідувати.
Угу.
А то бігаємо, знаєте, розкривши рота, да.
Пане Тарасе, а як Так. Як ви думаєте, ну, можливо, буде спростування заяви Стефанішиної в такому разі найближчим часом? Чи все ж таки ми рухаємося до того, що за будь-яку ціну ми будемо вступати в ЄС, виконуючи все, що від нас вимагають, навіть, як ви говорите, те, що суперечить нашому законодавству?
А я не знаю, чесно кажучи.
Ну, подивимось, тому що те, що вона там наговорила, це просто мрак. Як вона собі уявляє? Ну, вона фактично хоче, я ж кажу, створити окреме правове поле на окремій дільниці, на певній території. Там вимоги фактично створення анклаву угорського, де і мову не хочуть вчити, так, і представництво в парламенті у них обов'язково повинно бути. Так, ну, обирайте на загальних підставах. Що це таке?
Угу. Стосовно подальшого все ж таки шляху до Європейського Союзу, ось оцей черговий етап, ці переговори стосовно нашого наближення чергового вже до Європейського Союзу, вони цього разу чим завершаться? Нам що цього разу пообіцяють, що підпишуть, що нададуть, який документ я маю на увазі, для того, аби ми стали ще ближче, тому що розуміємо, під час цього етапу ми також членами не станемо. Це у нас лише один із кроків.
Слухайте, розраховуйте мінімум на 7-10 років, навіть не сподівайтеся.
Угу.
І це не залежить повністю від України. <clears throat> По-перше, чи є у Європейського Союзу гроші на Україну? Почнемо з цього. Тому що дотації, які потрібно виплачувати, просто величезні. Ну, для порівняння, Польща, яка вступала в ЄС, яка за площею менше України в 2 рази, і населенням, ну, співмірно, ну, отримала за 10 років 200 мільярдів євро. Це тільки прямих дотацій, вона досі є дотованою країною, по 10 мільярдів євро вона щорічно отримує. Це при тому, що Польща вступала, коли ще Велика Британія була членом ЄС. Це перше. Потім, друге, наша економіка настільки примітивна африканського типу, коли ми експортуємо просто зерно, що воно не вписується в жодну структуру ЄС. Тому що, наприклад, сільське господарство Європейського Союзу побудовано на фермерах, а у нас агробарончики і лендлорди. Цього немає в Європейському Союзі, тому ми повинні перебудовувати свою економіку. І ми повинні розуміти, що багато там ще підводних течій, які будуть вискакувати.
Угу.
І тому я б на цьому етапі взагалі вимагав спочатку гарантовано на 5 років безмитну торгівлю з ЄС, так, оце, що нам потрібно. Шукати своє місце в ЄС. Ну, наприклад, Україна могла б спеціалізуватися на виробництві зброї.
Угу.
Це високотехнологічні галузі економіки. Дозволити нашим зброярам експортувати зброю в ЄС в тому числі, щоб вони паралельно працювали на експорт за будь-якими цінами і давали українській армії зброю. Ну, наприклад, якщо нема грошей у держави, в обмін, наприклад, на цінні папери, припустимо, ОВДП ті самі. А то як рятувати різних жирних банкірчиків, у нас у державі ОВДП є. А щоб завантажити підприємство ВПК, у нас взагалі-то немає.
Виявляється, грошей і так далі. Забезпечити секретність підприємств ВПК, щоб заходили іноземні компанії, секретність митних товарів військового та подвійного призначення, які йдуть через кордон. Та оце потрібно робити. А перемовлятися можна вічно. Ви повинні розуміти, що Україна ж величезна країна за мірками ЄС, просто величезна країна. Їм легше і швидше прийняти Молдову, яка, вибачте, м'яко кажучи, менше України, там всього там 2,5-3 мільйони населення, аніж Україну. Тому що уявіть собі, Україна зі своєю площею, це скільки грошей треба тільки в інфраструктуру вкласти. Да? Далі, там питання виникне в тому числі стосовно дотацій. Тому що більшість країн ЄС є дотовані. Та сама Угорщина, Польща, Румунія.
Угу.
Вони ж гроші та звідки на Україну будуть братися? З їх же дотацій. Ну, от що ми повинні розуміти.
Угу.
Зрозумійте, і як ви думаєте, з якою радістю вони це будуть сприймати? Тому головне, щоб українці не комплексували стосовно ЄС і не думали, що ми такі погані. Якщо Молдова раніше вступить в ЄС, нічого страшного не буде і не страшно, тому що ну так побудовано світ. А взагалі треба дивитися на строки. Ну от Польща спочатку вступила в НАТО в 99-му році, тобто вже частину шляху європейських вимог вона вже виконала, і тільки в 2005 році вона вступила в ЄС.
Угу.
І при цьому, що торгувалася по всіх позиціях і викачала з ЄС, що тільки, тільки можливо.
А у нас, пане Тарасе, яка послідовність буде? Спочатку ЄС, потім НАТО, чи спочатку НАТО, потім ЄС?
Ну, в нашій ситуації так може статися, що спочатку ЄС.
Угу.
Тут питання в тому, що в ЄС можна вступити, не контролюючи всю територію власної держави. Ну, наприклад, Кіпр. Він є членом ЄС, але не є членом НАТО. Тому що в 74-му році Туреччина захопила Північний Кіпр. А якщо Україна швидше звільнить і вийде на кордони 91-го року, то тут швидше в НАТО вступимо. І це, до речі, вигідніше нам саме в НАТО, а потім ЄС, тому що нам безпека потрібна.
Угу.
Давайте про НАТО. Новим генеральним секретарем стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Призначення пана Рютте, вочевидь, ось таким було формальним, тому що, якщо не помиляюсь, за тиждень до цього його конкурент Клаус Йоганніс, президент Румунії, оголосив, що знімає свою кандидатуру. Принципово якось щось від НАТО для нас змінюється. Ну і пам'ятаємо позицію Рютте на його посаді як прем'єр-міністра країни і загалом його країни в допомозі. Тут, в принципі, позитивно можемо оцінити. Будь ласка, ваші думки, пане Тарасе.
Ну, добре, що прийшов, але ми повинні розуміти, що прем'єр і секретар НАТО – це дві різні посади. Там слід зважати на позиції, в тому числі різних країн, які входять в НАТО, та саму Угорщину і так далі.
Угу.
І в даному випадку йдеться про те, що ми будемо ну, більш комунікувати з НАТО, але більше двосторонні, звичайно, відносини слід розвивати, щоб не залежати повністю від центрального апарату НАТО. Тому в даному випадку, ну, добре, що так. Ну, взагалі, є все рівно переламний момент в війні настав, коли Україна дотиснула Захід бити по території Росії. Це перше, ну, західною зброєю мається на увазі.
Угу.
А друге, це позиція європейців, які вже чітко артикулювали, що вони хочуть територіальної цілісності України. Все дуже добре.
Угу. Ну, і стосовно саміту у Вашингтоні 9-11 липня, саміт НАТО, ми поговорили про наше наближення до ЄС, давайте поговоримо про наближення і до НАТО. Що нам там пообіцяють, який буде наступний крок цього зближення?
Ну, подивимось, тому що, ну, нам на цьому етапі, будьте здорові, да. Нам на цьому етапі потрібно в першу чергу більше зброї, знаєте, не обіцянки коли-небудь вступити в НАТО. Звичайно, бажано було б запрошення до НАТО. Це ідеальний момент для того, щоб зафіксувати, що це можливо і що це буде все рівно відбудеться. Але в обмін на те, щоб Україна не сильно кричала, що чому вона нам запрошення хоча б не надсилаєте, я думаю, що слід вимагати від Заходу більше зброї. І F-16 більше, і атакамсів, і взагалі зняти будь-які обмеження, які досі існували.
Ось нещодавно пан Волкер дав такі коментари нашим колегам з Радіо Свобода. Він сказав, що Вашингтонський саміт НАТО має дати Путіну інший сигнал, ніж Вільнюський саміт. Чи дійсно буде якийсь сигнал, чітко буде, можливо, щось артикульовано до Російської Федерації, і чим примітний буде цей Вашингтонський саміт, на вашу думку?
Ну, подивимось. Ну, це, по-перше, ювілейний, звичайно, саміт, 75 років.
75-й, так.
Да. Все ж таки, як би не лаяли НАТО, в тому числі в Україні, це найбільш дієвий інститут після закінчення Другої світової війни. Ну, принаймні, після того, як він був створений у 49-му році, на території країн НАТО не було війн, не було ніяких нестабільностей. Це дуже дієва все ж таки структура. Як воно далі буде, це питання, ну, принаймні, він довів, що він є ефективним в такому форматі.
А ось, ну, подивимося, що там буде. Але, знову-таки, слід дотискати. Україна не повинна мовчати, кричати, вимагати. Давайте нам запрошення в НАТО, якщо ми не будемо сильно кричати, що нам за це буде. Тому в даному випадку ми не повинні соромитись, це репутація не наша буде страждати. У нас є вже і так репутація, а інші країни, які там щось обіцяли, до речі, в цих безпекових угодах там вже зазначено, що будуть допомагати, поки Україна до вступу в НАТО. Так ви вже підписали цю угоду, написали, що Україна буде в НАТО. Так давайте запрошення.
Угу. Ну, ще буквально хвилинка лишається. Давайте встигнемо коротко обговорити інформацію про те, що судді МКС видали ордери на арешт екс-міністра оборони Шойгу Російської Федерації та начальника Генштабу Збройних сил Росії Герасимова за обстріл енергетичної інфраструктури України. Що це означає і яким чином це повпливає на Російську Федерацію?
Ну, дивіться, Україна повинна нарощувати удари по території Росії в будь-якому разі, так, і знищувати їхню інфраструктуру. Вони у нас знищують, ми у них повинні знищувати, щоб створити хаос на їх території. Тому, коли ми бачимо, що, знаєте, СБУшні дрони вже літають по портовій інфраструктурі, і повинні радіти з цього, тому що там Азов нещодавно, Новоросійська, це вже портова інфраструктура, яка експортує мазут, наприклад, так? А це експортний товар Росії, тому що він, в принципі, в такій кількості не потрібен. І це справжні санкції, які можна накласти на Росію.
Угу.
Ну, а все інше розмови, то розмова. Ми повинні, в першу чергу, да, подобати самим собі, розуміти, які у нас є інтереси.
Почули.
Інтерес наступний. Запровадження справжніх санкцій проти Росії, щоб вони взагалі не могли експортувати нафту.
Зрозуміло. Так. Пане Тарасе, дуже вдячні вам за те, що ви знайшли сьогодні можливість із нами поспілкуватися.
Дякую.
Дякуємо, бажаємо вам сьогодні тихого дня. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи і політичний експерт, був на зв'язку.